Байка "Орел і черепаха". На дубі, що похилився до води, сидить орел. А поблизу черепаха проповідувала своїй братії. Гори воно вогнем те літання. Наша покійна прабаба, та й Боже й царство небесне, згинула. Як видно з переказів, що почала вчитися в орла літати з цієї нехиблої науки. Саме Люципер таке вигадав. Слухай-но, дурепо, обірвала її проповідь орел. Не, не тому згинула, ой, загинула твоя п- прабаба, а тому, що взялася не за свою справу. Літати не гірше, ніж повзати сила. Прагнення насолоди слави багатьох спливає у протиприродний стан. Це тим шкідливіше для них буває, чим, чим більше така невідповідність.